За процесуального керівництва Первомайського відділу Лозівської окружної прокуратури Харківської області за наслідками проведення досудового розслідування, яке здійснювалося слідчим відділенням ВП номер 1 Лозівського РВП ГУНП в Харківській області за оперативного супроводу сектору кримінальної поліції вказаного відділення поліції, було повідомлено про підозру двом місцевим мешканцям міста Первомайський Харківської області, якими виявилися 49-річний та 51-річний однорічний чоловіки, які активно підтримували так званий «руський мір». За даними слідства, було встановлено, що один із чоловіків, який є працівником державного підприємства, активно висловлював свою позицію щодо підтримки «руського міра» безпосередньо на робочому місці, серед колег. В подальшому також він свою підтримку, так звану, «руського міра» також здійснював через заборонену на території України соціальну мережу «Однокласники». В ході слідства також було встановлено, що за вказаним поширенням матеріалів, які містять виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, поширював матеріали, в яких містяться відомості безпосередньо щодо підтримки вказаної збройної агресії, поширював також наративи щодо, ну, як приклад, це публікація, щодо в якій він висловлював позицію, що нібито Ленін є засновником України і його пам'ятники повинні бути на усій території України. Ну, це як один із прикладів. Обом чоловікам було повідомлено про підозру. Одному з них повідомлено про підозру за частиною першою, другою та третьою статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування визнання правомірної і заперечення збройної агресії Російської Федерації, яка розпочата ще у 2014 році, представляючи як внутрішньозбройний конфлікт на території України, поширення матеріалів, які містять інформацію щодо заперечення Виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України вчинено повторно з використанням засобів масової інформації. Іншому чоловіку, 51-річному мешканцю міста Первомайський, також було повідомлено про підозру за частиною 2 і 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це поширення матеріалів, які містять виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, яка також вчинена повторно з використанням засобів масової інформації. Наразі обом чоловікам обрано запобіжні заходи. Досудове розслідування наразі ще триває. Також хочу зазначити, що вказані відомості за наслідком також проведення досудового розслідування підтверджені відповідними висновками експертних досліджень, які зазначили, що дійсно вказані матеріали, які поширювались вказаними особами, містять відомості щодо заперечення визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Санкція статті за вказані злочини передбачає максимальну санкцію статті, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Що стосується вимог чинного законодавства, безпосередньо це мається на увазі Конституції України, статті 62, особа є невинуватою, доки її вина не буде доведена у суді. Користуючись нагодою, хочу звернутися до громадян міста Первомайський з відповідною інформацією про те, що наразі, як всім відомо, збройна агресія Російської Федерації проти України на даний час ще триває. На території України до теперішнього часу діє воєнний стан. І з урахуванням вказаних фактів, які зазначені мною вище, хочу наголосити, що будь-які громадяни, які користуються соціальними мережами, які заборонені на території України, здійснюють тим самим відповідні публікації, репости, які містять у собі інформацію щодо визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, у будь-якому випадку відповідними службами, працівниками поліції, я маю на увазі Служби безпеки, прокуратурою, ми не припиняємо вказану діяльність, ми працюємо далі. І кожна особа, яка причетна до вказаних подій, вказаних дій, вона буде встановлена у будь-якому випадку. І Знову ж таки, в будь-якому випадку, відповідно до вимог Кримінального кодексу України, понесе відповідне покарання. Тому <clears throat> хочу застережити громадян, щоб дійсно у нас на території України діє свобода слова, проте вказана свобода слова не повинна суперечити діючим вимогам законодавства.